Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
На єдиній державній пасіці області триває медозбір. Там вісімдесят дев'ять вуликів, у кожному від сорока тисяч бджіл. У цьому році планують зібрати близько трьох тисяч кілограмів меду. У Дніпрі проводять акцію «Шкільний портфелик». Планують зібрати понад двісті комплектів для дітей. На станції метро «Покровська» відкрили виставку Центру інклюзивної творчості. Презентували сім малюнків дітей та підлітків із вадами розвитку.
У Павлоградському районі працює єдина державна пасіка на Дніпропетровщині, розповідає Андрій Васильченко. Пасічник збирає тут мед та стежить за бджолами більше ніж двадцять років. Розповідає, ще з дитинства допомагав батьку, а тепер разом з Андрієм доглядає бджіл його син.
Батько купив бджіл, мені був один рік, коли він завів бджіл. Ну, для себе, як любитель. І так я виріс на пасіці. Все життя провів на пасіці. І, ну, він в Національній гвардії України служить, охороняє об'єкти стратегічні. Був він, брав звільнення, приїжджав, допомагав. Зараз він, ми в суботу будемо починати знову качати мед, і зараз він в відпуску. Отпуск п'ятнадцять діб приїхав, буде допомагати.
Андрій Васильченко каже, розпочинається сезон у квітні, триває до вересня. Все літо він живе та працює у лісі на пасіці.
Встаєш і дивишся, на кожному вулику є своє завдання, де поміняти, замінити матку, де підставити вощину. І так воно проходить цілий день. Навесні одна робота, влітку друга робота. Навесні це йде заміна маток, формування відводків нових і багато чого провіряти, щоб на хвороби, на як працюють матки.
Мед бджоли заносять у соти, розповідає пасічник. У такі ж матка відкладує яйця.
Оце вже мед якби запечатаний, це вже зрілий. Оце вони повинні допечатати, щоб була рамка повністю запечатана, і можна відбирати мед вже повноцінно для зберігання, це буде якісний мед.
На цій пасіці вісімдесят дев'ять вуликів, у кожному від сорока до сімдесяти тисяч бджіл. Їх привозять з Європи, розповідає директор Новомосковського лісового господарства Петро Яловий. Каже, після того, як зацвів соняшник, на мед можна очікувати за дванадцять-чотирнадцять днів.
Виїжджаємо там, де є медозбори. В даному, в даній місцевості тут посіяна і, і гречка, є Сонях, який нам багато виділяє, різнотрав'я, тут є балки, які, яка насичує мед різними присмаками, ароматами. Це не один виїзд за сезон. Ми починаємо і навесні виїжджаємо на перві там, первоцвіти, акація.
Як тільки бджоли занесли мед, розповідає пасічник Андрій Васильченко, соти переносить у медогон.
Зараз іде розпечатка рамки. Щоб рамку викачати, треба відкрити соти. Зрізаються ножем і вставляються в медогон.
Після викачки меду його привозять у Павлоградське лісництво. Тут переливають мед у тари та продають.
Привозять з різним тим кількістю меду, і шістдесят кілограмів, і п'ятдесят вісім, і сорок сім, ну різні, яка ємкость, такі, такі скільки кілограм. Мед різнотрав'я. Ну оце вже під кінець попався трошки соняшник. І в кінці августа вже буде чистий соняшник, оце будемо з чистого соняшника продавати.
За словами Петра Ялового, в цьому році планують зібрати близько трьох тисяч кілограмів меду. Ангеліна Машинцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини Дніпро.
У Дніпрі проводять акцію «Шкільний портфелик». Благодійний фонд «Карітас Донецьк» збирає канцтовари для дітей, людей з інвалідністю, переселенців, військових. Портфелик також отримує шестирічна Аліна. Цього року вона разом з родиною переїхала до Дніпра з Мирнограда Донецької області. У її матері вади слуху, тому Аліна знає мову жестів. Дівчинка каже, полюбляє заняття з творчості.
Ми динозаври там розкопки були. И я нашла свого, свого динозавра. Динозавр, который хвостом отбивает врагов. І ми ще б грали, ліпили йому будинок із геометричного піска. Я все время його переделывала. И получился в итоге королевский.
Одна з викладачок фонду Анастасія Коваленко розповідає, за понад тиждень зібрали сто п'ятдесят шкільних наборів. До акції, каже, долучаються завдяки повідомленням у соціальних мережах. Інколи хтось особисто привозить необхідні речі.
Під час війни батькам дуже важливо і важко зібрати дитину до школи. Наша головна мета – допомогти їм в цьому. Для збору нам потрібні рюкзаки, зошити, ручки, олівці, ножиці, фарби, пензлики, фломастери, альбоми для малювання. В цьому році потреб більше, ніж в минулому, тому що в минулому це було все екстрено, і про офлайн навіть і мови не йшло. Багато просто ще в вересні до нас люди їхали з окупованих територій. Це було недоцільно. В цьому році це більш актуально.
Директор фонду Василь Пантелюк каже, допомагати можна не лише шкільним приладдям, а й одягом та іншими необхідними речами.
Багато є потребуючих дітей у цей час війни, яка приходить на Україні. Чим більше ми назбираємо так, таких пожертвувань, Різних, тим більше ми будемо охвачувати дітей потребуючих.
Шкільні комплекти отримують діти до сімнадцяти років, які проходять освітню підготовку у благодійному фонді «Карітас Донецьк».
Критерії вразливості, які до нас ходять, це дітки внутрішньо переміщених осіб, це багатодітні, це мати-одиначки, це діти військових, це дітки з обмеженими можливостями. І е, сама страшна категорія – це коли під час військових дій е, батьки загинули.
Збір триватиме до першого вересня. Охочі долучитися можуть зв'язатися з волонтерами через їхній сайт. Алла Бережна, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
десятого серпня на станції Дніпровського метрополітену Покровська відкрили виставку Центру інклюзивної творчості. Один з малюнків тринадцятирічної Катерини Дмитрієнко. У дівчинки дитячий церебральний параліч. За словами її мати Ірини Дмитрієнко, у доньки складнощі у вимові, рахуванні та навчанні. Катерина каже, любить малювати море.
Я малювала сонце, облако, небо, цветы, травку, корабль я нарисовала. И цветы хорошие.
У дев'ятнадцятирічного Олега Симонова синдром Дауна. Для виставки хлопець намалював морський пейзаж та себе у ролі капітана.
Мрію поїхати до океану. Наприклад, на Мальдівський архіпелаг. Вдома дуже багато приладдя для малювання.
Керівниця Центру інклюзивної творчості Людмила Журавель працює з дітьми та підлітками із синдромом Дауна, аутизмом, розумовою відсталістю, Д Ц П та епілепсією. Каже, уроки малювання допомагають її вихованцям розвиватися.
Арт-терапія для роботи з особливими дітьми – це психологічний метод, який допомагає їм усвідомлювати не тільки навколишній світ, а й цілісність навколишнього світу, а також розвиває мелку моторику у цих дітей.
Мама, папа.
Ага. Мама, папа, дом, это она купается.
Оксана Шейко, мати тринадцятирічної Марії, каже, ця арт-терапія допомогла її доньці вирішити проблему з вимовою.
В школе, в садике она любит рисовать, но она в основном э, такие масляные, знаете, рисунки. Не четкий рисунок там именно чего-то, а вот именно что-то маслом. Вот это она любит.
За словами організаторки виставки Яни Туцяєвої, на станції метро також представлені роботи студентів одного з вишів та дніпровської мисткині Єлизавети Барсук.
Зазвичай взагалі дуже важливо проводити такі, такі виставки, бо е, зазвичай ми представляємо роботи дітей, е, які не можуть, знаєте, похизуватись своїми роботами, бо зазвичай вони е, Відгороджені трошки від світу. Ми вже раніше проводили подібні заходи у метро, але це, знаєте, була зазвичай якась одна локація, один захід на декілька годин, а тут у нас є можливість провести захід аж на три дні.
Олександр на захід завітав випадково, коли їхав на метро. Каже, такі виставки дитячих малюнків потрібно проводити частіше.
В ці тяжкі часи дуже гарно, що діти малюють, діти малюють на мир. От. І це я дуже для мене приємно, що вони якусь вносять якийсь внесок для нашої перемоги. Слава Україні!
Вдохновляють жити, продовжувати жити, творити задля ой, перемоги наших бійців.
Із цієї виставки молодіжні організації Дніпра розпочали святкування Дня молоді, каже керівник молодіжного центру Рафаель Кіжнер.
Всі станції цього року, всі локації проведення Дня молоді під землею в найбезпечнішому місці в Дніпрі, для того, аби ми могли провести цей захід, згадати про День молоді, все-таки покращити ту атмосферу, яка є в Дніпрі, зробити справжнє свято в безпеці і не наражаючи на небезпеку жодного з учасників цих заходів.
Виставка триватиме до дванадцятого серпня. Потрапити на неї можна зі станції метро Покровська та Вокзальна. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
У Верховній Раді України зареєстрували законопроект, у якому пропонують штрафувати заклади торгівлі, громадського харчування та сфери послуг на суму від п'яти тисяч ста до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень за публічне виконання та відтворення російської музики, кліпів та інших творів, які заборонено демонструвати. Чи підтримують таку ініціативу жителі Дніпра?
Я вважаю, що це взагалі вірне рішення, воно повинно бути вже давно.
Да не знаю, честно, что сказать. А при чем тут музыка российская вообще?
Вважаємо, що варто популяризувати український контент.
И россияне творят такие вещи. И человек, который слушает музыку, просто должен хотя бы приблизительно представить, как трехлетний или полугодичный ребенок с Одессы погибает.
Неплохо, но люди, музыка-то не виновата. Политика виновата.
Я цілком підтримую даний законопроект. Російська музика – це музика окупанта, вона не повинна лунати в публічних, ну не тільки в публічних місцях, я, я так вважаю.
Військовослужбовці бригади «Спартан» Нацгвардії України відпрацьовують бойові стрільби з гранатометів та кулеметів. Тренуються бійці на Запорізькому напрямку, каже військовослужбовець на позивний «Пекар».
Сьогодні відпрацьовували злагодженість розрахунку С П Г. Поражали уявну ціль на відстані вісімсот метрів. Моя функція, ну, щоб злагоджено працював розрахунок. Навідник, заряджаючий, подавач, ну, знали свою роботу і виконували добре. Я контролюю ціль, я отримую координати, ціль, передаю їх навіднику дані. Він наводиться і по команді постріл робить вогонь.
Зі станкового протитанкового гранатомету можна зруйнувати укріплення ворога та розбити його вогневі засоби – танки, міномети та іншу зброю, розповідає військовий на позивний «Мажор».
Проти піхоти осколочно-фугасні снаряди дуже ефективні. Кумулятивні, більшість підходять для техніки, тобто легко броньованої, броньованої, ну і проти будинків завалити десь якісь стіни, тобто повалити якусь огорожу.
Ще одна група бійців опановує навички ефективного ведення вогню з кулеметів, каже нацгвардієць Сміт.
Нам дають змогу відпрацьовувати навчальні постріли. Це в майбутньому нам допоможе влучати влучно по техніці ворога і виконувати наше завдання, яке буде поставлене перед нами нашим керівництвом.
Аби покращити свою майстерність та навички володіння зброєю, нацгвардійці бригади «Спартан» тренуються щодня, каже Сміт. Олена Лисенко, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.